Пане Юрію, підтверджено загибель російського пілота літака, збитого над Азовським морем. І коли ми збиваємо ворожі літаки, ми, власне, зазвичай говоримо про втрати авіапарку ворога і так далі. Давайте поговоримо про втрати особового складу, тому що, як ми говорили, навчати пілотів – це довго, дорого, складно. Наскільки сьогодні кожна ось така втрата особового складу, вона для ворога критична і чи є у них можливість швидко навчати пілотів?
Ну, я вже теж дивився ті їхні в пабліках «Вічного польоту братів» рубрику, та, де там некрологи вже з'являються потихеньку. Бачимо, що там і полковник є, ну, але передусім молоді офіцери. Я навіть здивувався, якщо чесно, що там молодші лейтенанти, лейтенанти були на бортах цих літаків. І будь-яка втрата, навіть якщо це молодий офіцер, це випускник військового вишу, якому навчають 5 років, плюс ще кілька років він практикується вже безпосередньо в військах, так, ну і плюс має бойовий досвід уже як мінімум тих майже 2 роки, на жаль, на бойових діях. Ми говоримо про А-50 і також про Іл-22, адже два борта були знищені. І таким чином це дійсно для окупантів може створювати певні незручності, певні проблеми. Але я вам хочу сказати, що ті непоодинокі, скажімо так, екіпажі для цих літаків, їх, я думаю, є на кожний літак по два, щонайменше. Ну, така практика у всьому світі. Літаків у них стало менше, екіпажа теж стало менше. Ну і від цього, безумовно, і нам краще, їхні спроможності дещо зменшились. Але літак А-50 невдовзі знову з'явився в акваторії Азовського моря. Не підлітав уже він так близько, а чим ближче він підлітає до нашого узбережжя, тим далі він може проводити радіолокаційну розвідку в повітряному просторі нашої держави. Тому вже так не наближають, не наважуються, і це добре.
А ось цей новий літак, про який ви згадали, пане Юрію, він, чи можна це вважати, що росіяни знайшли рівноцінну заміну? Коротко.
Ну, звичайно, він зовсім не новий, це просто інший. От і все. В них є кілька тих бортів, ну, скажімо, одиниці, так? В них, ми не говоримо про десятки. Мова йшла про 8, мова йшла про 5 справних, модернізованих, різні дані, але от приблизно така кількість, якщо це 5 було, то вже мінус 1, 4, ну, умовно кажучи.
Ну так.
Тому на його місце прилетів інший. Інколи А-50 одночасно виконували завдання і по 3 на підступах до нашої держави, на півночі, на сході та на півдні. Буває по два. Літають вони разом з тим Іл-22, який є повітряним командним пунктом і теж, власне, отримує інформацію з того ж таки А-50 для управління військами.